Ми всі втомилися, втомилися від того, що штучний інтелект вбудовують у праски, блендери та сувеніри. Та безглуздий хайп маркетологів колись закінчиться, а виживуть лише справді корисні рішення. І сьогодні хочу розповісти саме про такий випадок, про Gazer METASmart T V, перший та єдиний у світі телевізор з опцією пошуку через ChatGPT. Я вас запевняю, що це не просто гучні слова. Така інтеграція вивела використання телевізора на абсолютно новий рівень. А як саме це відбувається, я розповім у відео, тому обов'язково підписуйтеся на канал та не забувайте стежити за новинками технологій. Це дуже важливо сьогодні, коли той же ChatGPT буквально за рік докорінно змінив багато різноманітних сфер. Як же ChatGPT шукає фільми на телевізорі? Так, як потрібно саме вам. Хочете подивитися комедію за дев'ятнадцятий рік з рейтингом ай ем ді бі не нижче восьми? Без проблем. Або щось схоже на фільм «Дюна»? Також. Чи, можливо, фільм, де казкові герої будуть виживати в мегаполісі. Штучний інтелект легко та швидко знайде кінострічки за описом сюжету, головних героїв, місцем та часом, де відбуваються події, під настрій, день тижня та емоціями, які хочеться відчути під час перегляду. Найбільше мене здивували результати за дуже специфічними запитами. Якщо шукати фільм, в якому головний герой відчуває заздрощі через те, що в його колег красивіші візитні картки, штучний інтелект видає правильний і точний результат.
Вражає. Дуже гарно. Не можу повірити, що Брайсу більше сподобалась візитка Ван Паттена, ніж моя.
Ну і інші теж досить складні запити обробляються дуже круто. Наприклад, я вже в тому віці, коли обожнюю іноді розбавити свій досвід шлаковими фільмами. В цьому теж допоможе ChatGPT та знайде фільми з найнижчими оцінками в історії і видасть добірку справжніх шедеврів. Чим детальніший опис, тим точніші результати в добірці. Але навіть при абстрактних думках штучний інтелект підбере фільми, які їм сто відсотків відповідають. Ще однією відмінністю телевізорів Gazer від інших Smart T V є унікальний лаунчер METASmart T V. Це мега крутий фільтр з безліччю параметрів для пошуку. З ним можна знайти кінострічки не лише за назвою чи жанром, а й кіностудією, рейтингом, роком випуску, акторським складом, нагородами, режисером і так далі. До речі, хто у нас цього року отримав Оскар? Зараз перевіримо. Він шукає фільми одразу в усіх стрімінгових сервісах та показує, в якому з застосунків та за яких умов можна переглянути обрану кінострічку. За підписку потрібно орендувати чи купити її для перегляду. Це, я вам скажу, суттєво економить час та нерви при пошуку фільмів. Для більшої зручності вводити запити можна за допомогою пульту Multi-Control Remote T чотири.
Запитувати можна українською мовою, і вона прекрасно розпізнається. Для цього в пульт для телевізора вбудований мікрофон. До речі, в нього якби не потрібно кричати, він чудово розпізнає ваш спокійний голос навіть на відстані. Ну а ще він не потребує батарейок та заряджається від ю ес бі Type-C і легким обертом на дев'яносто градусів перетворюється на геймпад. Слухайте, коли компанія Gazer прислала мені на огляд цей телевізор, я спочатку був скептично налаштований. Типу, навіщо чат-бот для пошуку фільмів в телевізорі, якщо в нього просто можна зайти з телефона чи комп'ютера? Але потім я все зрозумів. По-перше, у випадку з METASMART T V ви не відволікаєтеся на інші пристрої, вже робите на кілька дій менше. По-друге, телевізор відразу знайде і направить вас до конкретного фільму чи серіалу на ліцензійних майданчиках. Звичайно, ви отримуєте всі переваги величезного каталогу фільмів під назвою METASMART T V з обширними фільтрами та сортуванням. Найцінніше в ньому те, що ви відразу можете побачити вартість перегляду в застосунках, які навіть можуть бути не встановлені на телевізорі. З ChatGPT пошук фільмів реально стає якоюсь прикольною грою. Я іноді просто от сидів і з пам'яті згадував фільми, які вже бачив, та випробовував за приблизним описом, чи знайдеться конкретна стрічка. Точністю я реально приємно вражений. Електроніка майбутнього покоління в моєму уявленні повинна виглядати саме так. З Gazer METASMART T V завжди буде що подивитись. Не забувайте про вподобайки під цим відео та пишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви назви фільмів, які дивилися, скажімо, років десять тому. Якісь визначні стрічки я, звичайно, пам'ятаю, але ж таких реально меншість. Ніколи не думав, що без кількох годин гугління можна буде швидко і просто знаходити фільми за уривками власних спогадів. Але майбутнє вже тут. Поради від Тані.
Не бійтесь дивитися фільми з не дуже високим рейтингом. Серед купи трешу ви обов'язково знайдете справжній діамант.
Саме так.